У Хустському районі на базі Нижньобистрівської гімназії працює Центр соціальної підтримки дітей та сімей «Домашнє тепло». Тут допомагають дітлахам, які потрапили у важкі життєві обставини. У кожного з вихованців своя нелегка, особлива історія. Одна з них – Тетяна. Дуже любить малювати і хотіла б саме у мистецтві реалізувати себе.
У мене померла мама недавно.
А хто у тебе залишився із рідних?
Тато, сестра, брат, ще менший братик. Да.
А за ким із них ти найбільше сумуєш?
За маму.
Діти тут перебувають на цілодобовому догляді й утриманні. В закладі вони проживають, навчаються та проводять вільний час.
Усі то любимі уроки, то й фрукти, овочі, мені саме любить, май добре тут вдома, ніж тут. Поважають тут, усе розказують, можуть, може тут бути і віршики, всячино, а мені ся тут любить. Я дуже люблю англійську, бо то десь буде, наприклад, буду йти в Англію, щось там будуть давати, наприклад, щось засвітять по-англійськи, я буду відповідати.
Дуже гарно, уютно. Так хіба у себе вдома бути, але тут ще гарно.
У мене є подружка Дарина, Максим, Іванка, і ще одна Іванка, Таня, Настя. І була тут вчилася Анютка, лише її нема.
А куди вона?
М, пішла геть додому.
А ти би хотіла повернутися додому?
Ні.
Тут краще.
Угу.
А ти тут давно?
Ну, вже з чотири роки, ще від п'ятирічки.
Разом із тим у закладі перебувають різні дітлахи, зокрема і ті, які тільки відвідують навчання у гімназії. Проте для всіх однаково намагаються підібрати заняття. А щоб забезпечити ще кращі умови для дітлахів, тут завершують капітальний ремонт додаткового корпусу. Раніше він слугував адміністрацією Теребле-Ріцької ГЕС.
Наразі у планах от розширення центру, який функціонує на базі Горінчівської громади, і перенесення його роботи безпосередньо сюди. Тут ми зможемо забезпечити всі необхідні умови. Приміщення вже, в принципі, на відсотків сімдесят відремонтовано. Ми зможемо забезпечити умови як для проживання, харчування, бомбосховища, які є, функціонують на велику кількість людей.
Нагальна потреба запустити роботу нової будівлі виникла після того, як гімназія розмістила у себе внутрішньо переміщених осіб. Аби перейти в новий корпус до початку зими, бракує ще чимало коштів, адже не вистачає меблів, техніки та заміни проводки.
Фінансування у нас йде п'ятдесят відсотків місцевого бюджету, п'ятдесят відсотків у нас фінансує благодійний фонд «Майбутнє дітям». На, на ремонт у нас теж більша частина коштів йде теж з фонду «Майбутнє дітям».
І тепер долучилися хлопці, благодійний фонд теж «Хата не з краю». Вони теж допомагають нам у облаштуванні. Ну, приблизно, я думаю, п'ятдесят до, до ста тисяч, якби хтось профінансував, допоміг.
У центрі «Домашнє тепло» наразі перебувають дев'ятнадцять дітей у віці від трьох до п'ятнадцяти років місцевої громади. Це дітлахи з віддаленої гірської місцевості. Після запуску нової будівлі буде можливість прийняти аж до вісімдесяти осіб.